Вітаю! В ефірі «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. За всіх часів молодь та студентство завжди були рушіями змін, активними учасниками усіх історичних процесів. Україна не виняток. Щоправда, останні 3 роки на долю сучасних здобувачів вищої освіти випали чимало викликів, зумовлені, зокрема, пандемією коронавірусу та переходом на дистанційне навчання. А у лютому 2022-го життя усіх українців змінила широкомасштабна війна. Тож сьогодні у нашій студії спілкуємося про студентські роки, про активну участь у волонтерстві, долучення до важливих історичних процесів зі студентом, майбутнім лікарем-реабілітологом, співзасновником громадської організації «Нова генерація України» Віталієм Рощаком.
Привіт.
Привіт, Віталіко. Дякую, що погодилися прийти і поспілкуватися.
Дякую, що покликали.
Насправді студентство – це такі найактивніші, напевно, роки. Це те, що завжди спонукає до змін, до історичних, участі в історичних змінах.
Так.
От як, власне, ваші навчальні роки розпочалися і як вони тривають, тому що ми розуміємо, що викликів дуже багато.
О, так, викликів багато, але скажу відверто, ця пандемія дала дуже багато чого зрозуміти нам. Все почалося з мого далекого 9 класу, так, 3 роки тому. От, я був маленький, кругленький такий колобок. І коли почалася вся історія, коли місія коронавірус зайшла до нас, було багато часу. І я вирішив таки займатися спортом. Починаємо, все круто, часу багато. Але щодо навчання, там трішечки все згасло і на декілька поділок навчання в мене спустилося. Але так сталося, що я все-таки закінчив це все, і десь в квітні я вирішив поступати в коледж. І я такий: ого, коледж, щось новеньке. Через коронавірус було доволі важко готуватись, але вступив, я був дуже радий. І там перші тижні були, ні, не онлайн навіть, там перші тижні були офлайн, ми всі бачили, це було дуже круто. І потім знову почалась пандемія, нова хвиля, і нас знову закрили. І тоді я зрозумів, що я щиро люблю дистанційне навчання. Але попри все, це справді важко. Важко вчитися, важко без цієї навіть практики, без того, що не бачиш ні викладача, ні своїх друзів, ти не можеш до кінця усвідомити того самого матеріалу, який тобі дається. От, але це була пандемія, а зараз війна, і це трохи не те, це набагато важче, здається. Я не буду говорити за всіх, але через цю війну у мене Трохи порушились мої, начебто, цінності, вони стали набагато сильніші, як на мене. От, цього року я вступив до університету, паралельно з тим навчаюся дотепер в коледжі. От, і до НМТ було готуватися доволі важко, бо з початку війни я зразу був в штабі, медико-логістичному центрі. І я звідти буквально не виходив, я там ледь не спав, тому що роботи було дуже багато і заявок було багато, треба було багато допомагати. І готувався я до НМТ тільки тоді, коли мене відпускали на пару годин, бо не було певної роботи для мене. Ну, але також поступив, тому все гаразд.
Ми розуміємо, що дистанційне навчання – це такий теж своєрідний виклик. Чи одразу вдалося звикнути до такого формату навчання, тому що ми розуміємо, що це немає живого контакту з викладачем, немає живого контакту з товаришами в аудиторії, а тим більше така медичний фах такий.
<clears throat> Відверто кажучи, я звик тільки цього року, бо попередні 2 роки були якісь екстраординарні. І так сталося, що коли навчався в коледжі, там система навчання була трохи легша, і, можливо, через те я не до кінця розумів того, що мені треба. А в університеті у нас доволі жорстко, і там в тебе немає вибору, ти маєш це знати. І ти пристосовуєшся. Коли у тебе є певні виклики, тобі легше до цього пристосуватися. Тому так, на цей рік я вже до цього готовий.
Якщо ми говоримо про позанавчальні процеси, до яких проєктів долучалися, тому що я знаю, що ще до початку війни, до ковідні часи, це також була активна у вас позиція.
Ох, тут питання дуже класне, тому що нам або не вистачить часу на це все, або я просто банально щось випущу. Я так коротко можу сказати. Загалом це допомога військовим, це була постійна допомога військовим, або волонтерство в благодійному фонді «Серце до серця». Я взагалі волонтерю з 5-6 років. У мене просто вибору не було, мене мама за собою завжди всюди тягала. От, але потім, коли я почав свідомо вже жити відносно, я зрозумів, що це невід'ємна частина мого життя. І коли ти допомагаєш комусь, ти наче сам стаєш от кимось, ти відчуваєш себе людиною по-справжньому.
Що ви казали, що ви долучалися до спорту, до спортивних активних занять, це також, напевно, займало велику частину вашого такого дозвілля.
Спорт – це, ну так, саме дозвілля, тому що я не вважаю взагалі спорт на дозвіллі це якимось бар'єром чи певним дискомфортом. Тому так, це навіть не можна назвати якоюсь участю, це скоріше було хобі.
Ми вже також з вами сьогодні згадували про те, що студентство – це завжди такі активні учасники усіх процесів, так, змін, історії. Чи багато ви знали до того, як прийшли в університет, що взагалі студенти робили для України, і чи прийшло це усвідомлення, можливо, у вас уже в вищому навчальному закладі?
Я доволі багато маю знайомих, котрі навчаються вже на другому, на третьому курсі в університеті, і чув багато історій, як вони завжди долучаються, як вони завжди допомагають. Навіть всій організації «Серце до серця» ми також долучали до себе студентів, котрі так жваво це все робили, що навіть я на той момент був в шоці. Тому так, студенти дуже багато чого роблять.
І чи важливо при цьому знати і пам'ятати свою історію, як ви думаєте?
Звичайно, звичайно. Це безумовно, тому що якщо ти не знаєш своєї історії, ти не знаєш, що ти є насправді. Ти от так, як в русні. У нас їм сказали щось по телевізору, так воно і є. Вони не читають, вони не розвиваються. А коли ти знаєш свою історію, то тобі навіть жити легше. Ти просто знаєш, чого очікувати. Ти знаєш, що таке може повторитися, і ти будеш до цього готовий.
А чи можна сказати, що це і дистанційне навчання, зокрема, воно привило до вас, можливо, якусь таке навичку самостійно розвиватися, самостійно щось читати? Тобто ви казали, що є плюси.
Безумовно, так.
От розкажіть нам про плюси ці.
Плюсів, якщо чесно, не так багато, але мінусів, здається, майже немає. От, звичайно, ти починаєш більше читати, тому що у тебе більше часу. Ти більше розвиваєшся. Але тепер я ж обирав професію собі, лікаря-реабілітолога. Так, ну, загалом ерготерапевт, фізіотерапевт. От, і до того часу, як це взагалі сталося? Я робив масажі всім. І мені сказали: чувак, тебе гарно виходить, іди кудись, роби з собою щось. Ну, і так сталося, що я пішов на це. І здебільшого інформацію, яку мені говорять, я вже сприймаю, можливо, не так, як інші, бо я в цьому трішки шарю, і якось, ну, ти відчуваєш себе, ого, та ти це знаєш все, і ти такий, блін, це дуже круто. Тому так, дистанційне навчання дуже багато чого тобі дає.
А, до речі, ваша обрана професія, вона у майбутньому буде дуже затребувана, тому що ми розуміємо, що ми переможемо, перемога буде за нами, і буде дуже багато людей, котрим буде потрібна реабілітація.
Так, звичайно.
Тобто,
Це одна з тих причин, чому я пішов на цю професію, бо я розумів, що зараз мало таких людей і мало справжніх спеціалістів. І саме тому я стараюсь зробити з себе кращу версію себе, щоб я почав розвиватися в цій сфері, і я розумів, що якщо потрібна буде моя допомога, я такий гоп і готовий.
тож це дуже насправді благородно, те, що саме ось і війна підштовхнула вас на вибір майбутньої професії, і ми з вами неодноразово зустрічалися на зйомках, на, власне, таких складах, які збирають гуманітарну допомогу, медичну допомогу.
Так, так.
От що вас спонукало долучитися до мілітарного волонтерства? Тому що це не просто, це ми розуміємо, що завдяки військовим ми навіть зараз можемо з вами ось тут бути і спілкуватися.
Так. Я вважав просто, що це мій обов'язок як українця хоча б. І якби я цього не робив, то, ну, блін, хто б я був тоді?
Можливо, якби я цим не займався, то тут би сидів взагалі хтось інший, а я десь так легенько на ліжку лежав в депресії і думав, як все погано, як все погано. А так я розумію, що роблю невід'ємний вклад в нашу перемогу, і ти якось відчуваєш себе потрібним, ти відчуваєш себе захищеним через те, що ти розумієш, що ти щось робиш. І без цього ніяк просто.
От розкажіть, в чому полягала ваша робота, що це був за склад, кілька слів, власне, про цю вашу роботу волонтерську.
Словом, там було все. Там коробки з одягом, з ліками, з спальними мішками, там максимально багато всього було, багато роботи, багато якогось клопоту, котрий, по суті, не є такий великий, але через його кількість ти думаєш, Боже, що мені з цим всім робити? Я дуже радий, що я це все робив не сам, бо якби це я робив сам, я б, напевно, не вивіз взагалі. Було дуже багато людей, і я такий радий, що я українець. Я шаленію від цих людей. Я дуже, дуже радий цьому.
Окрім того, саме на такому благодійному складі «Серце до серця» ви познайомилися з чималою кількістю таких само активних студентів і створилася велика громадська організація, власне, волонтерів, людей, дітей, студентів, нова генерація України.
Угу. Так. Угу.
Ми вже прийняли великий всеукраїнський форум в Ужгороді.
Так. Угу.
От, будь ласка, розкажіть про це, як оце становлення розпочалося і до чого воно, власне, йде зараз.
Боже, цей форум — це було щось із розряду неймовірного. Я просто вам не передам ті всі емоції, на превеликий жаль, ті всі барви, котрі там були. А якщо почну говорити, то ви, можливо, трішки позаздрите. <laughs> Але, якщо чесно, до цього ми готувалися дуже довго.
Однозначно.
Стільки думок, стільки ідей. Ми все по мільярд разів перевіряли, щоб це все було ідеально. І в якийсь момент я думаю, Господи, для чого це нам все треба? Для чого ми це все взяли, це все для себе? І от перший день форуму ми всі підводимо для того, щоб співати гімн. Я бачу кожну людину, бачу їхні очі, бачу цей вогонь. І я такий в думках, це було того варте. І в мене аж зараз мурашки по шкірі пройшлись від того, що ми таке зробили, ми зробили те, кому, можливо, навіть в голову не приходило. Нам вдалося з'єднати корисне з приємним, а це дуже важко зробити, тим паче в такий час. І люди приходили з кожного куточку України. І, я був співорганізатором цього всього, і я в кожного питав, як ти, як тобі цей форум? І я жодної негативної думки не чув. Всі просто були в шоці від цього. Їм було мало 2 днів. Тому у нас в планах кожного року таке робити.
А чого цей форум стосувався, тому що, ну, можливо, не всі глядачі знають, що це було, хто приїхав і про що спілкувалися протягом 2 днів?
Угу. Це був форум єдності. Він навіть так називався.
Загалом ми спілкувались про ситуацію в Україні, взагалі про все. До нас приходив психолог, приходили бізнесмени різні, приходила навіть лікарка, котра нам розповідала про взагалі біологічне і статеве здоров'я, як потрібно берегти себе, берегти інших. Я кажу, я вам, на жаль, не опишу це все. Це треба просто було бачити, це треба було там відчувати це все. Ти коли там сидиш, от атмосфера твоя отак просто йде. І ти відчуваєш себе Богом на тому всьому. Це дуже круто було.
А якщо ми говоримо про основні ідеї громадської організації «Нова генерація України», на що буде спрямована діяльність? Тому що знаю, що ви вже багато допомагаєте ті ж організації «Серце до серця», зокрема, там і збираєте кошти, і просто проводите якісь освітні акції.
Угу. Угу.
От трішки про це.
Загалом нова генерація це таке місце, котре має бути точно. Бо до нас можуть прийти будь-які люди. І ми всіх приймаємо, тому що у нас немає обмежень. У нас обмеження – це хворий глузд. От. Ми зрозуміємо все повністю. У нас ти можеш бути собою, буквально. Тебе навчать грати на різних інструментах, причому це ті самі люди, котрі прийшли до тебе. Ти будеш просто задоволений, ти будеш задоволений собою, задоволений іншими. Це справді кайф. От нещодавно, коли було Різдво, ми ходили колядувати вертепом. Я навіть там брав участь. От. І ми збирали гроші для ЗСУ. Ми так нормально назбирали. І ми, коли це все відправляли, ми питали одне в одного, може залишаємо собі певну частину, а інших віддаємо? І всі просто хором. Ні, це все йде на ЗСУ. І ми такі, круто.
Знаю, що ще крім того, у вас, власне, в вашому приміщенні відбуваються певні майстер-класи, заняття, зокрема, там і українською, і англійською мовою.
Угу. Так.
От про цю корисність розкажіть.
А я просто не розумію, чому без цього. Просто коли в тебе є це все, і в тебе є можливість це проводити, то як це не проводити? Ти даєш людям знання, ти даєш людям можливості. Саме нова генерація України – це те місце, де ти отримуєш можливості, де ти отримуєш навички. І без цього, можливо, б нічого не змінилося, якби цього не було. А можливо, б було набагато гірше без цього. Це підтримка всіх. Зокрема, навіть тих людей, котрі це все створили.
До вас приходять якісь викладачі, чи ви самі займаєтеся, там, робите якісь заняття, домашні завдання, чи це є формат майстер-класів, як це відбувається?
Зазвичай викладачі, і тепер я там викладаю українську мову в вільний свій час. От, але якщо комусь потрібно, у нас є свій чат, і хтось каже, така-то, така-то в мене проблема, мені треба це вирішити. І там всі за 3 секунди, пум, і в тебе це є, в тебе є вирішення цієї проблеми. Це дуже круто.
Зокрема, знаю, що і квартирники відбувалися, і група у вас співала, і навіть відомий музикант Діля до вас приходив.
Угу. Угу. Так, було.
От про це розкажіть.
Саме цей Діля, взагалі, він прийшов, от, і коли я просто почав його слухати, я думаю, блін, який розумний мужик.
Далі я дізнався такий, ого, до нас прийшов Діля. Квартирники – це окрема історія. Там наша група є, і ми створили тоді, коли створилася нова генерація, трохи пізніше. От, і ці квартирники – це взагалі, це така історія. Це треба також бачити, приходьте, знімайте, блін, дуже класна штука, серйозно, раджу вам.
Чи наспівалися ви вже українських пісень там? Чи більше це йшлося і про освіту, і про дозвілля, чи це така, можна сказати, такий мікс усього?
Так, там все підряд. Ну, ви чуєте мій голос, я точно вже не співався. От, там дуже багато всього. Там стільки енергії, там стільки ідей в цих головах людей. Я кожного разу, що чую нове, я думаю, народ, ви точно з землі? Тому я пишаю, що я українець, ще раз це скажу. Це дуже круто.
Знаю, що також у вас є друзі, котрі зараз у війську, знайомі. І чи допомога така персоналізована, вона особлива?
Не скажу, що вона особлива, тому що допомога для всіх однакова. Я думаю, що якщо допомагати комусь більше, комусь менше, то це все призведе до великого хаосу. І коли ти допомагаєш однаково, то ні в кого не впадає надія і ні в кого не думає, о, значить, в мене буде все крутіше, ніж в когось іншого. Ну, ми нація, ми сім'я вся одна, тому не можна комусь більше, комусь менше.
Я хочу вас, Віталію, попросити таку висновкову частину. Зазвичай мої гості підбивають певні підсумки, щось говорять про те, що би вони хотіли бачити у майбутньому.
Угу.
Можливо, хтось би до вас долучився. От зараз у вас є ця можливість звернутися до тих, хто нас почує, побачить, чому важливо в умовах воєнного стану, в умовах викликів сучасності, тих, які є у нас, залишатися небайдужими, тому що ми розуміємо, що, напевно, майбутнє від кожного з нас залежить.
Напевно, байдужість, ну, в цей час для військових, для волонтерів, для всіх людей, котрі роблять все для того, щоб ми зараз навіть це знімали. Я це розцінюю як злочин. Це, ну, егоїзм. Як може бути егоїзм тоді, коли тебе захищають і дають тобі можливість жити? Ну, це от уявіть про ситуацію. Йдеш по вулиці, а там твого брата просто хтось б'є і забирає від нього всі речі, котрі по праву його. Ти просто так глянув і пішов собі. Це, ну, я не вважаю це правильним і, здається, я навіть засуджую тих людей, котрі байдуже ставляться до своєї нації і країни.
Як можна долучитися до нової, власне, генерації України? Можливо, хтось нас почує, послухає, побачить і захоче стати частиною вашої команди.
У нас є сторінка в Інстаграмі, в Фейсбуці у нас також є сторінка, і кожен охочий може написати нам, і ми з радістю його приймемо, тому що нова генерація – це сім'я, так само, як і наша ненька Україна, тому приходьте, долучайтесь, будемо раді кожному.
Віталію, я дякую вам за таку дорослу позицію в такому юному віці, за всю ту роботу волонтерську, яку ви робите. Я сподіваюся, що ми ще не один раз з вами тут і не тут почуємося і побачимося. Я бажаю вам сили, натхнення на вашу всю велику роботу і на ваші плани.
Дякую гарно. Слава Україні!
Героям слава! Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Віталієм Рощаком, майбутнім лікарем-реабілітологом, нині студентом та співзасновником громадської організації «Нова генерація України». Спілкувалися ми про студентство в умовах воєнного стану і чому важливо залишатися небайдужими. А ви стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.